Добрий день, діточки! Сьогодні ви послухаєте казку про котика та півника. Слухаємо. Жили собі котик і півник у мирі та злагоді, як добрі друзі. Котик було на скрипочці грає, а півник співає. Котик іде полювати, а півник удома сидить та хату стереже. Ідучи з дому, котик завжди наказував: ти ж нікого не пускай і сам не виходь, хоч би хто там не кликав. Добре, добре, відповідав півник. Зачинить півник хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Угледіла якось півника лисичка та й надумала його підманити. Підкралась під віконце, коли котика не було вдома, і кличе: Ходи, півнику, до мене, у мене золота пшениця, джерельна водиця. А півник їй у відповідь: Ток-ток, ток-ток, не велів коток. Побачила лисичка, що нічого не виходить, та й пішла геть. А тоді крадькома прибігла вночі, насипала півникові під вікном золотої пшениці, а сама сховалася за тином. Щойно котик пішов по здобич, як півник відчинив віконце і виглядає. Бачить, ніде нікого, тільки пшеничка під вікном розпина. Не втримався півник. Піду но я трішки поснідаю, ніхто мене не побачить. Отже і котикові не скажу. Лише, лише ступив півник на поріг, а лисичка хап його та й понесла до своєї хатки. Півник кричить: Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості, порятуй мене. Котик поти поки почув, поки повернув, бо ж далеченько зійшов, то вже й не встиг лисичку наздогнати. Повернувся додому, сів на порозі та й плаче. А потім і надумав, узяв скрипку, мішок і пішов до лисичкиної хатки. А в лисички було чотири дочки та один синочок. От стара лиса на полювання пішла, а дітям наказала півника стерегти та воду гріти, щоб як повернеться, зарізати його та обскубати. Дивіться ж, наказала, нікого ж не пускайте, та й пішла. А котик підліз під вікно і заграв, ще й приспівує: Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синка, ще й Пилипко. Вийди, лисе, лисенька, подивися, чи я добре граю.
Найстарша дочка не втерпла і каже до менших: "Ось піду подивлюся, хто там так хороше грає". Тільки до... вона вийшла, а котик її в лоба цок та й в мішок. А сам знову грає ту саму пісню. Не втерпіла й друга дочка і собі вийшла, а він і ту в лоба цок та в мішок. Так усіх чотирьох та й виманив. А синко Пилипка ждав, ждав сестричок, не вертаються. "Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме". І вийшов з хати. Котик його теж в лоба, цок та в мішок. А потім почепив мішок на вербі, сам заскочив в хату, знайшов півника та розв'язав. Узяли вони вдвох усі лисичкини наїдки, поїли, горщик з киплячою водою перекинули, посуд побили, а саме домой подалися. Відтоді вже півник до віку слухався котика. Ну що, діточки, послухали казку? Подобалась? Який був півник? Добрий, дуже гарний, але неслухняний. Він не слухався котика, тому й попав в біду. А ви повинні всі зрозуміти, що двері чужому ніколи не, не можна відкривати. Все, до побачення.